Друзі, всіх вітаю! двадцять третє грудня, ми в Одесі, і сьогодні з Растінькою ми приїхали в Рів'єру. Торгова ера, давно ми тут не були, сьогодні пройдемося трохи по магазинах. Погода е, хмарно, сонечка немає, ще є вітер. Слава Богу, що нема дощу, бо вчора був дощ. Ну, якось так. Тому я вирішила, давно ми не ходили по магазинах, трошки пройдемося, подивимося якісь новорічних прикрас, та й взагалі. Які акції, ми це любимо. Растінька в образі сьогодні новорічному, як завжди. Ну, тут щось перерите, такий фон. Ну, можливо, це і добре, що на такому фоні, на такому контрасті Растя буде виглядати ще красивіше, ніж вона є, хоча вона завжди прекрасна. Растя, і це дійсно цей фон не для тебе. Ходімо, можливо, в Рів'єрі є ялинка, і ми будемо з тобою там сяяти. Нема сонечка, сяємо ми і даруємо вам, <laughs> даруємо вам радість і добро. Ходімо. Ми вже всередині. Людей небагато. Растюня, як ти розмістилася? Растюнеч, добрий день ще раз. Я хочу показати, як ти виглядаєш в транспортному засобі. Все, ходімо. Я думаю, зайдемо в JYSK, подивимося, що там по гномам. Потім Half Price, не будемо дивитися сьогодні одяг та взуття. Ні, ні, ні. Там новорічні прикраси, дуже красиві, подивимось ціни і що там нам пропонують. Сьогодні ми робимо е, наклон, наклон, чи як сказати українською, в бік новорічних прикрас. Все. Ніяких оцих шмоток. Так, Растя? Все, ходімо. Що ми бачимо на вході? Розклад роботи двадцять п'ятого дванадцятого JYSK вихідний. І першого вихідний. Молодці. JYSK святкує всі свята. вісімдесят гривень такі гноми, друзі. Я вже бачила меми, зараз вам розповім, які стосовно цих гномів. Зараз трохи пройдемося. Друзі, що тут цікавого? Ну, я нічого не бачу цікавого. Растюнечка. Їдемо далі, да. Хочу розказати вам той мем, який я бачила вже на просторах інтернету. Пам'ятаєте рибки порцелянові такі в радянські часи, вони були в кожному домі. І типу зараз оце покоління, як наші діти, да, в нас питають: батьки, а скажіть, а чому в кожному домі є ці рибки? Пам'ятаєте, там дві такі великі рибки, синьо-білі, і маленьких багато. Ось, вони дійсно були в кожній квартирі. І потім наступне покоління, вже там наші правнуки чи що, будуть питати, а звідки в кожній квартирі гноми ці? А тому що JYSK зробив таку акцію. <laughs> По вигідних цінах продає гномів, і їх накупили вже всі. Давайте подивимось, скільки вони коштують на зараз, на сьогодні. чотириста п'ятдесят. Ось такий. чотириста п'ятдесят. Ці класні.
І по триста. По триста такі худенькі, але теж на ніжках, пружинках. сто шістдесят. Ліхтарики сто п'ятнадцять. Подушки сто тридцять п'ять. Зірочка. Пледи шістсот. Ну ось вісімдесят гривень. Такого земляного якогось зеленоватого. Буде рік зеленої змії. Так що треба все зелене купувати. триста гривень. На ніжках таких. Раз, склали, розклали, склали, розклали. Ну все, чотириста п'ятдесят. Ми повторюємось. Одне і те саме. сто шістдесят. О, сто шістдесят величенькі.
Будь ласка, залиште
І двісті тридцять п'ять сніговик. Растюнечка, купить тобі щось.
Ваша думка дуже важлива для JYSK. Ми постійно прагнемо бути кращими та
Постіль тисяча сімсот.
Завжди раді бачити вас.
Отакий би куточок зробити для Расті, да? Такий намет, ві-, вігвам, да, називається, чи як? <laughs> Намет ігровий, тисяча сімсот. Подивіться, коврик, гном. Ой, клас, да? Була б Растіна норка. Але в нас немає ха-, хати немає, <laughs> тому тільки норка і залишилася. Ну, а так, як завжди, в JYSK дуже багато знижок на всі товари. Тут рушнички, вон по сто п'ятдесят, по дев'яносто. М. Постіль полуторка тисяча двісті п'ятдесят, а двохспальна двісті п'ятдесят. І пододіяльники, простирадла, все є. Полуторка дев'ятсот, шістсот п'ятдесят. Що це за ціни такі? тисяча сто, двохспальна. Двохспальний. Рушнички чотириста, п'ятсот. Бані такі великі.
Сьогодні ну тебе не пускають в Half Price, я піду одна. Друзі, така новорічна вітрина, щелкунчики, санти на конях, олені, олені, не бриті, не голені. Трохи дамо музикального супровіду. Ходімо всередину, Растюня, чекай, чекай, моя мась. Ближче знімемо цих щелкунчиків. сімсот п'ятдесят дев'ять, вісімсот шістдесят дев'ять. Ну, красиві. Іграшки. Три за ціною двох. двісті дев'ять такі кульки. Ці красиві. Давайте пошукаємо щось. О, якийсь то бульдожик триста дев'ятнадцять. А це що? Такий Санта триста дев'ятнадцять. Все по триста дев'ятнадцять. Ого, така кулька, що, що комусь в голову попаде, <laughs> то чотириста двадцять дев'ять. То буде гаплик. Подушки новорічні. п'ятсот сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят дев'ять. Пледи. Ой, які вони м'якенькі, вісімсот шістдесят дев'ять. Дуже такі м'якенькі, приємні на дотик. сімсот п'ятдесят дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять. Манюні. Яка мила собачка.
Навіть дозатори новорічні, подивіться, який вибір. Рушнички. Новорічні светрики. І он по розпродажу такі. чотириста сорок дев'ять, триста сорок дев'ять, чотириста двадцять дев'ять такий гном. А це хто? Півник якийсь, то п'ятсот сорок дев'ять. Боже, яка милота. двісті дев'ять. А ось. Підставка під горщик п'ятсот сорок дев'ять. <laughs> Клас. Боже, я так люблю ці дрібнички такі, воно все таке красиве. Вау! Вау! Та ну ладно, на Растю схоже трошки. <laughs> сімсот п'ятдесят дев'ять.
Друзі, все ж таки декілька моделей важкого люксу я вам сьогодні покажу. Мейсон Марджела, подивіться на ці ботильйони, пом'ятий каблук, пом'яте голеніще, це все так задумано, дорого, багато, красиво і блискуче. Щоб ви були в трендах, щоб ви знали, я вам показую для цього, а можливо хтось захоче купити. Ціна такої моделі дев'ять шістсот шістдесят дев'ять, є ще лимонного кольору. Ось так. Ні, ну симпатично. Просто огонь. А ось і лимонний колір, і поїхали далі. Це Екофреш, це просто підстава від Пінка, і ми проходимо повз. Якщо ви думали, що важче люкса ви вже не побачите, будь ласка, Джорджо Армані майже за сімнадцять тисяч дарує вам таку красу, пухнасту, яскраву, яка в наші такі, е, хмарні дні буде приносити вам радість. Подивіться, чорного кольору і помаранчевого, як той домовенок Кузя, дуже мило. Бренд Балман, подивіться на ці ботфорди. Мою увагу привернула висота. Це ж треба мати такі ноги, щоб носити такі ботфорди, але вони дуже круті. Цю сумку ми вже бачили, її ніхто не купив. Але сумка це така, з нею ви точно не залишитеся н-, непримітною. Вас точно запам'ятають, побачать і сфоткають. Ось так. Все своє ношу з собою. Я повернулася, гугуня моя. Як ти, все добре? Ідемо в AШАН. Бо цим всім сит не бу-, не наїшся, не наїшся, розумієте? Воно все красиво, але їсти обід ніхто не відміняв. Так, Растюнь? Ти що, змерзла? Чому ти тремтиш? Помічниця Санти, Растюню, ну що це таке? Тю. По дорозі побачила магазин English Home. Мінус п'ятдесят відсотків знижка, тут теж таке новорічне, і посуд є, і все. Зараз ціни приблизно. Ага, тисяча сто шістдесят дев'ять. Вон які автівочки. Да, тут дуже красиві посуд.
тисяча сто шістдесят дев'ять. Отакі фігурочки новорічні. Тисяча. Чим далі в ліс, як то кажуть. шістсот шістдесят дев'ять. Друзі, і тут в мене з'явився тост. Нехай наші бажання співпадають з нашими можливостями. Бо я хожу, дивлюся на ці цінники і думаю, чи лижі не їдуть, чи... Ходімо. В Ашані на вході стелажі з акціонним товаром новорічним. О, ну це ціни, я розумію, сорок дев'ять, сімдесят дев'ять. Вже, здається, даром, да? Це диско-лампа. Рася, будемо брати? Танцювати будемо чи ні? Подивіться, нарешті ми побачили те, що ми шукали. Ціни п'ять п'ятдесят. Маленькі, але все рівно. чотири дев'яносто. О, оце ціни, оце я розумію. Фух, а я думала вже, що щось не так в цьому світі. <laughs> Щось не так. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять гривень. Подивіться. О, навіщо нам ці якісь якути чи хто? дев'ять. За дев'ять гривень можна придбати. І оленя, боже, я так хотіла оленя. дев'ять гривень, слухайте. Ну тут я не стримаюсь, я розійдуся. Я вже відчуваю це <laughs> зараз. То візочок буде повний, а? Подивіться на ці ціни. Нарешті, фух. Аж настрій піднявся. А то я вже думаю, що, що це коїться, а? Он, двадцять п'ять, подивіться. Та, на огонь. сім дев'яносто, друзі, сім дев'яносто.
дев'ятнадцять. Вон, які кульки красиві.
Ну, это дорого, ты десять шаров, это меньше.
чотири дев'яносто, друзі, ялинки, олені, банти. Боже, скільки всього недорого. Може, вони працюють в колабі. <laughs> AШАН працює в колабі з цим Half Price. Той бере цей товар, ставить його по таким цінам високим, а ми потім заходимо в AШАН і кажемо, боже, як дешево, треба брати, і беремо. Вон, по дев'ять гривень. Ну, що це за ціни? дев'ять гривень. Я, щоб сюди доїхати, вже п'ятдесят витратила. Раз. дев'ять гривень. Я в шоці. Може взяти тут, стати на півдорозі до Half Price і продавати трошки дорожче? Трошки. двадцять дев'ять.
Вони вже гості йдуть на мене.
Подивіться на цього ельфа. сто сорок дев'ять. Ну, можливо, розпочати новий тренд. Замість гномів купувати ельфів. Ну, подивіться, яка милота. Ой, боже мой. Ні, тут рученята підшиті. А там ось так просто сидить собі, плечики розправив. Ну, милий. Боже, який ти милий. Клас. А скільки Санта? Санта, давай швиденько. Санта, Санта, нема ціни на Санту. Ні, ну ціни приємно вражають. Костюм єдинорога сто дев'яносто дев'ять гривень на дитину, подивіться. І юбочка. Ну це круто. двісті дев'ять, принцеса, плаття. двісті двадцять дев'ять. Дракоша. Боже, як круто. Подивіться. Я в шоці. сто дев'яносто дев'ять. Траки п'ятсот двадцять дев'ять. Подивіться, триста дев'яносто дев'ять. Я в шоці. п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Да, AШАН молодець. Молодець. Приз симпатії на сьогодні отримує AШАН від нас з Растією. Дивує цінами, прекрасно. Посуд. Такі тарілочки з зірочками ви-, вибитими. три де такими. сто сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять таця.
І отакі сто вісімдесят п'ять. Чашечка і блюдечка. сто вісімдесят п'ять. Прекрасно. Ціна прекрасна. Скільки отакі? Де цінники? Нема. Оце я розумію. Ну, ці коробочки, таке враження, що, знаєте, оце печиво зсередини поїли, і щоб хоч щось відбити, продамо коробочку. Ну, ці мені подобаються. Подивіться, які свічки. Сніговички, які милі. Ой, боже мой. <laughs> двадцять гривень. вісімдесят дев'ять бокалу. Подивіться, як красиво. Як красиво. сорок дев'ять склянка. дев'яносто дев'ять. сімдесят п'ять чашка. Яскрава. Я хочу собі таку. Все, без приколів, чашку я беру. А вот ще є яка вісімдесят дев'ять. Теж прикольно. Зараз по радіо кажуть, скільки AШАН допоміг нашим зе ес у. Зрозуміло? Підтримуємо українську економіку, наших зе ес у. Друзі, я вже не хочу купувати ту чашку. Вже щось перехотіла, тому що побачила цю, не знала, яку вибрати. Подумала, що мені взагалі вона не потрібна. У мене поки є три. Навіщо мені більше? У мене немає житла. Ой. Вже хочу отакі купити. Оце зустріч, да, Растя? Неочікувана. Всі в магазині. А тут дуже багато цукерок. Подивіться, скільки. Ого. Ого, скільки цукерок. Растюня, ти бачиш? Ну, це не сосиски.
Акції на алкоголь, шампусик чотириста дев'ять, триста, мартіні триста сорок дев'ять, апероль п'ятсот дев'ятнадцять. Ну все, трошки показала, не будемо робити акцент на алкоголь. Ми не пропагандуємо алкоголь, ми за здоровий спосіб життя, але на свята трішечки можна. Тільки що проходить одна пані і каже: ой, собачка так спокійно себе поводить в візочку. Я згадала, що ми сьогодні були з Растею на Укрпошті. Я туди іноді хожу по своїх справах, і нас вже там всі знають, і ми ще одягнули сьогодні ковпачок, заходимо, я кажу, прийшла до вас помічниця Санти з прийдешніми, принесли вам радість, посмішку, позитив. Все, дівчата кажуть, дякуємо, дякуємо. Я ж почала там своїми справами займатися, а Растя сидить, мене чекає. І одна теж працівниця каже, боже, вона так, така слухняна, так спокійно себе поводить, а інша каже, та вона ж вже стара. Я кажу, здрасте. Стара? Нічого, що ми з нею одного віку з Растею. Ми прийшли, принесли вам радість, добро, позитив, посмішки. І що ми отримали? Взамін, що ви нас обісрали, обозвали нас старими клячами. <laughs> Ну як так можна? Ну, ну друзі, я кажу, ну дівчата, ну ми старі, подивіться на Растю, а? Я в шоці. І кутя. Крупа пшенична сімнадцять дев'яносто, кутя тридцять два дев'яносто, бачите ціни. Угу. сімдесят п'ять дев'яносто калач, калач сорок дев'ять, кукуруза і горошок, верес. Все, на вихід. Ми взяли панетон такий. Завтра ще йдемо до батьків на святвечір. Ось таке. Я подзвонила Віталію подрузі, показала їй, включила відеокамеру, показала їй асортимент і кажу, який панетон вибрати. Вона мені сказала цей. І я взяла. Так що, батьки, чекайте нас, не морозьтеся, бо я не чула ще запрошення від вас, але все ж таки ми йдемо. І без запрошення, так, Растя? Так. Друзі, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.